Привіт! Як зробити пінгвінятко з паперу? Візьміть квадрат кольорового паперу. Переверніть папір кольоровою стороною догори. І зігніть його навпіл по діагоналі. Розкрийте. І зігніть по іншій діагоналі. Розкрийте. Пригніть нижній кутик на декілька сантиметрів нижче від верхнього кутика. І зробіть складку. Відігніть краєчок донизу. Переверніть. Пригніть правий кутик в ліву сторону. І так само пригніть лівий кутик. Ці дві складки мають бути приблизно на однаковій відстані від центральної складки. Відігніть папір ліворуч. Це ми робимо крило пінгвінові. Так само відігніть папір праворуч. Зігніть трикутник зверху. Переверніть. Поправте, щоб ліва і права сторона пінгвінятка були однакові, якщо в цьому є необхідність. І намалюйте очі.
За бажанням можете наклеїти жовтий папір на дзьоб. І ви могли би поставити вподобайку цьому відео?